Сьогодні ми приймаємо чергову квартиру від забудовника у Варшаві для нашого клієнта. Він купував її з ціллю інвестицій для здачі в оренду. Зараз він особисто знаходиться на території України. Ну а ми відповідно виконуємо ці роботи з прийомку такої квартири. Далі тут буде робитися ремонт. І давайте пішли всередину, глянемо, що ж там відбувається, який стан після забудовників. Погнали! Отже, це велика двокімнатна квартира п'ятдесят один квадратний метр з терасою тридцять квадратних метрів. Купувалась вона з ціллю здачі в оренду. Сьогодні ми з вами подивимося, як вона виглядає після забудовників. Ну а коли ми зробимо ремонт, то, звісно, ми потім порівняємо, як вона виглядає на той час. Отже, заходимо в квартиру. Тут зразу по ліву сторону ми бачимо санвузол з ванної кімнати. Так? Тут по ліву сторону в нас йде, е, кімната, е, господарська, ось таким виходом на балкон, на терасу. Відповідно, тут буде добре відпочивати. І далі ми подивимося, що ж тут знаходиться. А тут є такий величезний салон з кухнею і теж, е, має два виходи на терасу. Давайте глянемо, що у нас на терасі. На терасі у нас ось така велика зона відпочинку, тридцять квадратних метрів. І ось так це все територія господаря. Ось так це виглядає. І ось вхід в ту господарську кімнату. Отже, друзі, сьогодні ми подивилися з вами, як виглядає квартира після забудовників у Варшаві. Ну а хто з вас буде зацікавлений в придбанні такої самої або іншої нерухомості, дохідної або для здачі в оренду, звертайтесь, ми з радістю допоможемо. З вами був Роман та команда G T Alliance. Пока-пока!